Всім моїм глядачам щирі вітання. Ви на каналі Академія кінезіології Світлани Білик. І сьогодні ми поговоримо, як свої скарги перетворити в позитив. Підпишіться, будь ласка, на мій україномовний канал, будь ласка, щоб не втратити посилання на мої відео і при нагоді їх дивитися. Поставте вподобайки цьому відео, напишіть коментар, це допоможе просувати мій канал на Ютубі. І так, давайте ми спочатку подивимося, які ж все-таки у вас є скарги. Ну, давайте почнемо з простенького. Сьогодні на дворі погана погода. У мене поганий настрій. У мене не вистачає грошей. У мене погана робота. У мене малозабезпечена робота. Мій чоловік мало грошей заробляє, я мало грошей заробляю. Я часто хворію. Мене там болить нога, рука і так далі. Тобто всі скарги, які у вас є, виберіть їх, просто випишіть на аркуш паперу. А тепер вам потрібно перетворити те, що ви записали, на позитив. Наприклад, у мене немає грошей там, чи у мене не вистачає грошей. Ви перетворюєте на «я маю достатньо грошей і мені вистачає на всі мої бажання, мрії і потреби». Наприклад, у вас проблема вдома, у відносинах. Ви завжди скаржитеся подружці: ай, мій чоловік такий, ай, мене то-то непогане в відносинах, ай, ми посварилися. А ви трансформуєте оце погане у наступне. Я маю гармонійні відносини з чоловіком, чи у своїй сім'ї, чи з батьками, чи з дітьми. А тепер, якщо ви не задоволені своїм тілом, воно вже, наприклад, почало хворіти, і ви весь час скаржитеся, що вас то болить, то болить і так далі. Значить, потрібно трансформувати цей негативний настрій у позитив. Наприклад, якщо там у вас десь сколіоз, вже якесь перекособочення, ви пишете, тобто, щоб мозок перепрограмувався, я маю гарну поставу, у мене рівний здоровий хребет, чи там у мене здорові коліна. Ну, якщо це порушення якесь імунне, я маю здорову імунну систему. Якщо з серцем проблема, я маю здорове серце. Якщо тиск, у мене хороший, нормальний тиск. Тобто все переводити у позитив.
І пам'ятайте, під лежачий камінь вода не тече. Потрібно робити певні дії. Рух – це життя. Ви трансформуєте у те, що ви хочете. Тому що якщо ви будете жити негативом, то зверху Всесвіт каже, ага. Ви кажете, я хвора, мене болить. А Всесвіт каже, ну болить, то нехай болить. Ти хочеш болить? Нехай болить. Тому все потрібно трансформувати в позитив. До речі, ця трансформація дуже потужна. Мозок наш працює наступним чином. Ми отримуємо те, на чому ми зосереджені. На що направлена наша енергія, куди вона направлена. Якщо ви зосереджені на негативному твердженні, будь ласка, отримуйте негатив. Ви в цьому випадку відмовляєтеся від нормального життя, від нормального вирішення вашого питання, проблеми. І Всесвіт реагує на це без питань. Буде подано те, що ви хочете. Але коли ви бачите трансформований варіант, ваш мозок програмується, перепрограмується. Органи чуття, в нас 5 органів чуття. Очі, вуха, ніс, рот, смак і дотик. І ви повинні це нове, позитивне відчути всіма цими 5 органами чуття. Якщо ви кажете, що у вас достатньо грошей, значить очі повинні уявити, на ніс ви повинні відчути запах їхній, прямо аж смак, відчути вухами, як вони шелестять у вас, коли ви їх рахуєте, і прям дотик, ви ж їх рахуєте, і дотик до цих грошей. От коли ви відчуєте цими всіма 5 органами чуття, Всесвіт вам це пошле.
І пам'ятайте, всі ваші мрії і бажання для мозку повинні бути намальовані картинкою, вашою власною картинкою. І відчути потрібно емоційно всіма 5 органами чуття. Тоді всі трансформації збуваються.
Ну, це не просто там впаде з неба мішок грошей на вас. Ви просто почнете помічати безліч можливостей, де можна ці гроші заробити, звідки може прийти цей дохід. А погодьтеся, навколо вас безліч варіантів. Тільки якщо ви зосереджені на негативному твердженні, ви не бачите цих варіантів. Тому я бажаю вам вдалої трансформації, побачити найкращі варіанти у вашому житті, позитивного, радісного та щасливого життя. Будьте здоровими до наступного відео. Не забудьте підписатися на мій україномовний канал.